Цікаво те, що ця земля в дев'яностих роках вісімнадцятого століття стала безлюдною. Царський уряд запровадив політику випаленої землі, тому ногайські татари, які кочували на цих землях, були майже вщент винищені російськими військами під керівництвом Олександра Суворова. Українські козаки були повинні обжити випалені землі Кубані та захистити від прикордонних народів, яким ця земля власне і належала. Коли Катерина Друга скасувала гетьманський устрій в тисяча сімсот шістдесят четвертому році та ліквідувала Запорозьку Січ в тисяча сімсот сімдесят п'ятому, Україна втратила залишки автономії, свої збройні формування. Було закріпачено селян, а значна частина українських земель опинилася в руках у російських поміщиків. Після зруйнування Запорозької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році всі блага землі запорожців досталися іншим. Самі ж запорожці мусили мандрувати хто на Кубань, хто за Дунай, хто куди.